Так, усім привіт! Знімлю, як працює професійний лабораторний радіометр БЕТА. Слюдяний для альфа, бета, гамма випромінювання. Тестувати будемо на альфа-джерелі, на джерелі бета-частинок і гамма. Так, ось так він виглядає. От заводський номер. От він нуль нуль два один вісім три, дев'яносто першого року випуску, сьомого місяця. Заводська пломба от на місці, не вскривався. Новенький, ось так виглядає корпус. Покажу. Кришка відсіку живлення. Алюміній, все з алюмінію. Так. Ось так виглядає. Зараз, бачите, фарба така металік переливається, перламутрова. От роз'єм. Без окислів, все супер. Все ціленьке, працює. Зараз під'єднаю і покажу. Так, і от наш блок детектування. Ес бе те десять А всередині. От він. Ну і кабель цілий, все окей. Вмикаємо прилад. От, вімкнули, вмикаємо звук, звук вправо. Нульовий режим. Переходимо в перший режим, нажимаємо кнопку пуск. От природній фон. В першому режимі пляма на екрані є, але всі цифри видно, не заважає, користуватись можна. От, все зрозуміло. Так, ну от наш природній фон. В нормі тут зараз у мене п'ятнадцять мікрорентген в годину. Це влітає один імпульс, нуль імпульсів, один імпульс в секунду, три імпульси в секунду, нуль, два, один, два, один, два, один. Ну, як бачите, від одного до трьох імпульсів в секунду. Це нормальний природній фон, п'ятнадцять мікрорентген в годину. Норма. Ну, можемо перевести, давайте, в другий режим за десять секунд. Подивимося, скільки набереться при природньому фоні. А потім замірю радіоактивний предмет, покажу, як працює прилад.
Ну от, дванадцять імпульсів за десять секунд, тобто одна ціла дві десятих імпульса в секунду. Ось так працює ще раз. От чотирнадцять імпульсів за десять секунд. Так, кришку відкриваю. Важливо бути обережно з оцими язичками. Ними можете проколоти слюду і е, прийдеться детектор міняти. А він сімсот доларів коштує у виробника. Е, так, от слюда. Зараз покажу вам без спалаха. От вона. От фокусую. От втягнута всередину, все цілесеньке. Ідеально, як бачите, ось так вона виглядає. Товщиною десять мікрон, прозора тоненька слюда, яка пропускає альфа, бета, гамма випромінювання. Ось так вона виглядає. А зі спалахом ось так виглядає. Ну, ми заміряли природній фон. Тепер давайте в першому режимі, от пошуковий режим, піднесу радіоактивний предмет, Ж С дев'ятнадцять світофільтр, і подивимося, як він його обнаружить. Так, ми знаємо, природній фон не піднімається більше трьох імпульсів в секунду. Підношу Ж С дев'ятнадцять, бачимо, в секунду вже влітає шістдесят три імпульса, п'ятдесят п'ять, шістдесят чотири, шістдесят один, сімдесят вісім імпульсів в секунду. Забираю. От один імпульс в секунду, два. Тепер альфа-випромінювання. Де наш детектор диму? От він. Підношу. Дивіться. сто вісімдесят дев'ять, сто вісімдесят шість, сто вісімдесят. Альфа частинок в секунду влітає. Забрав, тільки одна частинка в секунду влітає. Тобто перевищення в сто вісімдесят разів над фоном. Ось так. Такий він чутливий, настільки чутливий. Ну, ось так все просто, елементарно. Доторкатися нічим не можна до цієї слюди, бо ви її пошкодите і зразу сімсот доларів новий лічильник. Ну, це виробника новий. БУ коштує дешевше.
Все. І ось тут загинаю ось так от тупим предметом, от деревом з ножа. Оці язички глибоко всередині, щоб вони тримались, не спали і не пробила слюда, бо до неї доторкатися неможливо. І все, от показав. Батарейки звичайні пальчикові, тип два А. Півтора вольта, три штуки ставляться, от батарейний відсік, ось такий чистий. Ну все, все протестував, все показав, все працює справно, ідеально. Все, всім до нових зустрічей.